Вітаю! Пропоную вам, шановні колеги, розглянути питання індивідуалізації навчання особи з особливими освітніми потребами через створення та реалізацію індивідуальної програми розвитку. Я, Вікторія Ридецька, фахівець інклюзивно-ресурсного центру міста Звягель. Розпочнемо з нормативно-правових аспектів. Індивідуальний підхід до вирішення завдань особистісного розвитку, навчання і виховання дитини з особливими освітніми потребами реалізується шляхом виконання індивідуальної програми розвитку, яка затверджена для закладів дошкільної освіти постановою Кабінету міністрів України від десятого нуль четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер п'ятсот тридцять про затвердження порядку організації інклюзивного навчання в закладах дошкільної освіти та для закладів загальної середньої освіти постановою Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого року номер дев'ятсот п'ятдесят сім про затвердження порядку організації інклюзивного навчання в закладах загальної середньої освіти. Згідно закону України про освіту, індивідуальна програма розвитку – документ, що забезпечує індивідуалізацію навчання особи з особливими освітніми потребами, закріплює перелік необхідних психолого-педагогічних, корекційних потреб послуг для розвитку дитини з метою визначення конкретних навчальних стратегій і підходів до навчання. У широкому розумінні індивідуальна програма розвитку – це процес роботи команди людей, націлених на забезпечення права на якісну освіту та реалізацію освітніх стратегій задля максимальної інтеграції в суспільство всіх дітей з особливими освітніми потребами без виключень, шляхом врахування індивідуальних освітніх потреб, реальних можливостей та надання відповідного рівня підтримки. У вузькому розумінні індивідуальна програма розвитку – це документ, що закріплює вимоги до організації навчання дитини з особливими освітніми потребами. Одним з початкових етапів впровадження інклюзивного навчання в закладі освіти є створення документальної бази, в тому числі індивідуальної програми розвитку, яка має на меті реалізувати індивідуальний підхід до потреб дитини, опираючись на потенціал психофізичного, соціального розвитку та рівень моторних, інтелектуальних, шкільних та інших умінь.
Завдання команди психолого-педагогічного супроводу, опираючись на сильні сторони та потенціал дитини з особливими освітніми потребами, забезпечити процес її розвитку, соціалізації в закладі освіти серед однолітків. Етапи роботи над індивідуальною програмою розвитку. Перше – це збір інформації про дитину та комплексне вивчення, аналіз її особливостей, психофізичний розвиток, поточний рівень знань та вмінь, стиль навчання, інтереси, здібності, нахили, потенційні можливості тощо. Друге – це розробка проєкту індивідуальної програми розвитку, визначення цілей та завдань, створення індивідуального плану розвитку. Третє – засідання команди психолого-педагогічного супроводу, затвердження індивідуальної програми розвитку. Фактично батьки підписують документ, а керівник його затверджує. Четверте – реалізація програми. І п'яте – перегляд, оцінка і внесення змін. Індивідуальна програма розвитку має містити всі необхідні складові, які враховують особливості розвитку дитини з особливими освітніми потребами та сприяють створенню освітнього середовища, яке враховує всі індивідуальні потреби. Висновок інклюзивно-ресурсного центру про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку особи містить значну частину інформації, яка відображає компетенції, сильні та слабкі сторони дитини з особливими освітніми потребами, потребу в адаптації і модифікації навчальних програм, допоміжних засобів навчання та розумного пристосування. Тому надалі рекомендації мають враховуватись та відображатися в індивідуальній програмі розвитку. З першого січня дві тисячі двадцять другого року вступила в дію нова форма індивідуальної програми розвитку. Варто зазначити, цей документ розробляється та реалізується на всіх рівнях підтримки без виключення. В закладах дошкільної освіти індивідуальна програма розвитку підписується всіма членами команди психолого-педагогічного супроводу, одним з батьків, законним представником учня та затверджується керівником закладу освіти. Переглядається тричі на рік. Обліковується у системі А С І Р Ц.
Батьки, законні представники, можуть отримати копію індивідуальної програми розвитку на вимогу. Узгоджується з індивідуальною програмою реабілітації. Відповідальність за реалізацію індивідуальної програми розвитку покладається на всіх членів команди психолого-педагогічного супроводу. У закладах загальної середньої освіти індивідуальна програма розвитку також підписується всіма членами команди психолого-педагогічного супроводу, одним з батьків, законним представником учня та затверджується керівником закладу освіти. Переглядається двічі на рік. Повинна враховуватись педагогічними працівниками під час освітнього процесу в інклюзивному класі. Батьки, законні представники, можуть отримати копію індивідуальної програми розвитку на вимогу. Зберігається в особовій справі учня три роки. У разі відрахування, переведення учня до іншого закладу освіти, копія індивідуальної програми розвитку подається батьками, законними представниками учня, до закладу освіти, де він продовжує здобуття освіти. Для розробки індивідуальної програми розвитку заклади освіти інтенсивно використовують систему автоматизації роботи інклюзивно-ресурсних центрів «Україна Інклюзія». Портал відкриває можливість доступу до електронної версії висновку про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини. А це, в свою чергу, дає змогу копіювати необхідну інформацію. Крім того, основне призначення системи для закладів освіти – це створення індивідуальної програми розвитку. Адміністрація закладу освіти бачить повну базу дітей з особливими освітніми потребами та може створювати за потреби різноманітні вибірки завдяки існуючим даним. Дякую за увагу! І не забудьте підписатись на наш канал, адже це справді важливо. І натисніть лайк до цього відео та залиште коментар, аби його побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!